Добрий день, малята! До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Малята, до нас у гості сьогодні завітала гарна дівчинка Марічка. Вона хоче розповісти про український головний убір – віночок. Український вінок – справжнє диво нашого народу. Адже кожна квіточка у вінку не лише прикрашала голову дівчинки, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Одягають віночки лише у святкові дні. Зазвичай у склад українського віночка входить до дванадцяти видів квітів. Кожна квітка має символічне значення. Безсмертник – символ здоров'я. Волошка символізує ніжність. Мальва – красу. Ромашка є символом миру. Калина символізує вроду. Чорнобривці – добро. Мак – милосердя. Любисток дарує довголіття. Барвінок – життя. Вишня та яблуня є символом материнської любові. Хміль символізує розум. Листя дуба – силу. Стрічки на віночках підбиралися за довжиною волосся дівчини, яка його носила, і робили їх ледь довшими за косу, аби сховати серед барвистих кольорів від злого ока. Кожна стрічка на віночку, як і квітка, має своє значення. У центрі вінка зав'язували світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. По обидва боки першої стрічки зав'язували жовті, символ ясного сонечка. Далі світло-зелений та темно-зелений, краса та молодість. А тоді блакитний та синій, символи неба та води, що наділяють силою та міцним здоров'ям. Потім йшла жовта гаряча стрічка, символ хліба. Фіолетова – мудрість.
Малинова – щедрість. Рожева – символ благополуччя та достатку. Малята, а тепер давайте пограємо в гру, яка квітка зникла. Мак, ромашка, чорнобривці, мальва. Яка квітка зникла? Вірно, ромашка. Безсмертник, калина, волошка, барвінок. Яка квітка зникла? Вірно, барвінок. Ромашка, мак, мальва, волошка. Яка квітка зникла? Так, мальва. Молодці, малята. А тепер я пропоную вам зліпити віночок-оберіг для нашої гості Марічки. Малята, ось такий віночок ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, аркуш паперу або картону, на якому намальована форма віночка, та серветка. Спочатку почнемо робити квіти для віночка. Відриваємо шматок пластиліну і робимо кульку. Притискаємо її до форми. Це серединка квітки. Робимо пелюстки. Пелюстки будемо робити так само, як і серединку. Скочуємо кульки. Викладаємо кульки навколо серединки. Не забуваємо притискати пальчиком. Так само робимо квіти з інших різних кольорів. Тепер будемо робити стрічки для нашого віночка. Беремо пластилін різних кольорів і скочуємо жгутики. Прикладаємо жгутики знизу віночка. Притискаємо пальчиком. Ось такий віночок вийшов у мене. Спробуйте і ви, малята, зліпити український віночок. Гадаю, ваші віночки вийдуть дуже гарними. Діти, сьогодні ми з вами ознайомились з українським віночком, квіточками та стрічками, які вплітають в нього, та зліпили гарний віночок-оберіг. Ви молодці! До побачення!